Так. <clears throat> Розборка. Ні хрена собі. На двадцять один сімсот.
Сунуться?
Тут двадцять один сімсот. Дві по чотири тисячі, я так понимаю.
Угу.
Поняли? То есть, дивіться, помните, мені е, присилав чоловік якийсь е, цей, ну, типа китайський простенький оцей упс. І він созданий на чотирьох банках було.
Не помню.
Не пам'ятаєте?
Не.
Мені чоловік ще був присилав на перепаковку, був е, на чотири цей.
Я не
На чотири стандартних літій-іонних вісімнадцять шістсот п'ятдесят.
Угу.
Поняли? Оце ж десь видно е, цей, мабуть, дішманські якісь брали. А оця, я ж кажу, ну я людям кажу, коли мене питають, чи надовго хватає твого безперебойника, я кажу, в мене хватає ідеально. чотири, п'ять і навіть шість часов, я ну не знаю. Я бачу, що він у мене не сідає, він у мене працює. Так ось, ребята, он стрім там у нас іде. Так он, на стрімі теж дивіться, ребята. Чого? Дивіться. Дві батареї по чотири тисячі міліампер. Розмір двадцять один сімсот. Поняли? Не вісімнадцять шістсот п'ятдесят. То есть цей упс зроблений на более сильних батареях, чим обичні упси.
Смысл его переделать? Добавить две тысячи?
Ну да. Ну, ми можемо сделать э, цей. Мы можем сделать сборочку на ел джі э, п'ятитисячних, але, э, типа, чи йому в ліхтарики підуть ці акумулятори, ну, типа, чотирьохтисячні.
Ну, я же там вряд ли.
Я так думаю. Вони і так нормально пойдуть, як на мене.
Ну,
Тобто це двадцять один сімсот, дайте двадцять один сімсот. Ось як бачимо, оце ось типа ел джі ем п'ятдесят Т. Ось о, тут такі акумулятори великі. Ну, не знаю. Если... Оце п'ять тисяч, а тут чотири тисячі. Ну, понятно, що це Корея, а тут Китай стоїть. Ну, дві тисячі ємкості ми можемо додати. Якщо тут чоловікові піде цей. А ну, зараз я відео скину ось чоловіку. Якщо їм піде таке, ну, отакі, якщо в нього є <laughs> ліхтарі на отаких акумуляторах.
это вряд ли.
Да. А якщо ні, то, в принципі, ну, я не бачу сенсу його переділувати. І так пойдет нормально.
Ну, две тысячи добавить и ради этого выкидывать большую цену.
Да, да. Да. І так, два акума по чотири тисячі.
Ну,
Я думаю, похода нормально. Потом со временем, если вони ізносяться со временем, одійшла нам ми, ми сюди ел джі тоді усунем і буде цей, да.
просто тогда да.
А поки що хай рідні пашуть, вони і так нормально пахатимуть.